Компанія Дісней повертає глядачів у доісторичний світ. Студія представила тизер шостої частини культової франшизи «Льодовиковий період». Новий мульт отримав назву «Льодовиковий період. Точка кипіння», а його прем'єра запланована на п'яте лютого двадцять сьомого року. Сиквел має стати справжньою божевільною пригодою, сповненою динозаврів та лави. Глядачі зможуть знову побачити улюблених героїв Мені, Сіда, Дієго, Елі, Скрета та решту зграї. Персонажі перенесуться до небачених раніше куточків підступного загубленого світу. Це буде перше повноцінне продовження з моменту виходу п'ятого фільму у шістнадцятому році. До слова, дебют франшизи відбувся у другому році, коли в кінотеатрах по всьому світу показали першу частину під назвою «Льодовиковий період». За весь час існування сага здобула неабиякий успіх. Сумарно п'ять фільмів про льодовиковий період зібрали понад три і два мільярда доларів у всьому прокаті. Хто б що не казав, а я обожнюю цей мульт. Друзі, пишіть у відгуках, а як ви?